Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року, і це матеріал для студентів групи Р Т дев'ятнадцять Д, дисципліна мікропроцесор в електронних апаратах. Да, так. Значить, вже прийшов час нам з вами перейти до експериментів з таймером. Теоретичний матеріал ми з вами розглянули. Отже, тепер нам треба розглянути його роботу та провести деякі експерименти. Перш за все, дивимось на оцю діаграму, яка у нас наведена в документації, і це восьмибітний так званий або восьмирозрядний таймер номер один, номер нуль. Він так позначений, таймер нуль. Це його блок-діаграма, так звана, яка повинна нам пояснювати, як взаємодіють частини цього пристрою між собою. Як бачите, пристрій досить складний, в ньому багато різноманітних блоків, і це пов'язано з тим, що він може працювати в декількох режимах роботи. Але ми сьогодні розглянемо найпростіший спосіб використання цього таймеру, тому нам з цієї блок-діаграми не потрібні всі оці пристрої, які тут показані, нам потрібні а, лише деякі з них. Перш за все, це оцей регістр лічильний, який називається T C N T, Timer Counter. В таймері нуль він буде T C N T нуль. Далі нам треба розуміти, що таке prescaler, тому що саме з ним ми будемо проводити експерименти, щоб розібратися, як подаються імпульси на таймер, лічильник. І отут ми бачимо, що з цього блоку у нас підходить clock, тобто це саме лічильні імпульси, які наша схема може підраховувати або аналізувати там для своєї роботи. І далі тут у нас з блоку Control Logic приходять от сигнал count, тобто з англійської це рахувати. Також звідси приходить сигнал clear, скидання, і там напрямок direction, тобто це в якому напрямку він буде рахувати. Ну, про це ще пізніше поговоримо колись. А поки у нас таймер буде рахувати від менших до більших, тобто від нуля до максимального числа. Якщо він восьмирозрядний, то ми знаємо, що максимальне число для нього двісті п'ятдесят п'ять. І все. Більш нам тут поки що нічого не потрібно. Ну, в документації трошки є про цей таймер, бачимо, да? Восьмибітний таймер-лічильник з шим, з широтною імпульсною модуляцією, тобто в нього. І тут перелічені його можливості, як він може працювати, і режими. Да? А, тобто шим з фазовою корекцією, настраюваємий шим, частотний генератор і так далі. Ну, тобто є нам з чим розібратися.
І ми будемо це робити. Якщо хочете почитати докладніше, то візьміть документацію, там є більше інформації, є в інтернеті приклади, але ми сьогодні зробимо свій. Отже, якщо ми заходимо з вами в A V R Studio і починаємо писати код, тут він вже написаний, далі ми його розберемо, то у нас є отут в закладинці Input-Output View, у нас тут є саме цей timer counter нуль, от тут бачимо, да, і його складові частини. І от у нас є timer counter регістр, який, ну, це його адреса, а от він тут є восьмибітний. Є у нас ще регістр T C C R нуль B, який нам потрібен, тому що ми будемо, саме використовуючи оці три біти, оцей, оцей і оцей, ми будемо змінювати йому частоту імпульсів, які він, яку, які він буде враховувати під час розрахунків. І таким чином нам <clears throat> потрібні оці три регістри, які входять в T C C R нуль B і мають свої назви C S нуль, C S нуль один і C S нуль два. І далі воно тут будуть використовуватися в коді, з ними ми будемо проводити експерименти, щоб зрозуміти саме, як у нас налаштовується частота таймер-лічильника, як він рахує ці імпульси, які проміжки часу ми можемо встановлювати. Приклад у нас дуже простий. Ми не використовуємо поки що переривання, а ми використовуємо таймер просто як засіб, який підраховує імпульси. І якщо кількість імпульсів, які він підрахував, стає, наприклад, двісті сорок п'ять, отут в мене написано, да, або більше, то він нам скидає себе в нуль, оцей T C N T, і він змінює нам стан порту B на протилежний. Ну, це інверсія, да, порту B. Все, нічого у нас тут нема. Нескінчений цикл, перевірка умови, скидання і далі зміна порту, а таймер, він, якщо ввімкнений, він починає рахувати знов. Тобто він рахує а, постійно, тобто з нуля, оскільки ми тут зробили йому нуль, тут, то він починає рахувати з нуля, і потім, коли доходить до двісті сорок п'ять, він знов скидається в нуль, щось там робить, і потім знов же ж рахує, тобто чекає отут, перевіряючи постійно стан свій. І коли він знов перевіряє стан, що став двісті сорок п'ять або більше, він знов скидається і знов змінює нам стан порту. І зараз ми подивимося, як ця модель працює.
Виглядає наша модель таким чином. У нас тут є контролер, у нас є осцилограф, у нас є пристрій, який буде нам показувати частоту, частотомір в режимі частотоміру. Є у нас світлодіод, який буде показувати, що у нас дійсно там щось відбувається, мигати буде цим світлодіодом. І є у нас кнопка, яка підключена на reset. Якщо нам буде потреба перезапустити контролер без перезапуску програми, то ми можемо натиснути на цю кнопочку. І все, більше поки нам для нашого експерименту нічого не потрібно. Тому ми запускаємо цю схему і дивимося, як вона працює. От ми бачимо, вона пішла працювати, у нас ідуть імпульси, світлодіод у нас мигає, бачите, туди-сюди. І осцилограф нам показує, що у нас ідуть імпульси. Яка ж у нас частота? Ну, зупинимо отут, да? Трошки зараз промотаємо, отак. Значить, частотомір нам показав, frequency meter, бачите, да? Він показав, що у нас частота один герц. Ну, відповідно, я вже провів ці, провів ці експерименти і підлагодив там собі програму, але далі будемо з нею розбиратися. Так, осцилограф нам також показує, що він нам тут показує. Він нам показує, що у нас, так, де у нас тут рух? Сунути. От ми бачимо тут один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Тобто період у цих імпульсів це десять клітинок, а одна клітинка у нас тут написано нуль цілих одна десята мілісекунди. Тобто це буде одна мілісекунда, відповідно один герц. Ну, трошки докладніше про осцилограф. Дивіться, отут у нас стоїть сто мілісекунд або нуль цілих одна десята секунди, да? сто мілісекунд. І відповідно ми бачимо, що тут у нас десять. Оце у нас час. І у нас підключено до зеленого оцього каналу, який п'ять вольт. Всі інші канали у нас не задіяні. Ну, осцилограф такий дуже непоганий, він дозволяє нам чотири сигнали аналізувати одночасно і порівнювати їх між собою. Але нам поки що це не потрібно, ми будемо використовувати один канал. І так у мене дуже майже чітко попало десять, підігнав я. І от виходить, що частота у нас один герц, а період одна секунда. Отже, повертаємося в програму нашу. Ну, значить, один герц у нас забезпечується за рахунок того, що у мене включений оцей розряд T C C R нуль B, це нуль, тобто оцей в мене включений, нульовий розряд і включений другий розряд. А перший розряд закоментований, тобто він за замовченням буде нуль, він не буде включений. І двісті сорок п'ять при тому, що чотири мегагерци я подав йому частоту внутрішнього осцилятора, генератора, який внутрі, ну, всередині контролера стоїть, то от такий коефіцієнт двісті сорок п'ять мені надав можливість в Proteus отримати частоту один герц генератора. Ну, є там формули, за якими можна це все розрахувати, але нам зараз не до формул, ми проведемо експеримент і далі якісь там висновки для себе зробимо. Треба нам поговорити поки що про оці біти, що вони задають. Чому я саме встановив оцей і оцей в одиницю, а цей встановив в нуль. Тому що якщо ми будемо тут змінювати, то десь щось в програмі буде змінюватися і ми побачимо іншу частоту. А справа з цими бітами така. Дивіться, їх там три штуки, їх розглядають як комбінацію. І от якщо ми запишемо в них всі три нулі, то таймер взагалі не буде у нас рахувати. Це буде він зупинений. І так можна його зупинити. Далі, якщо ми записуємо сюди одиницю, тут два нулі, то для підрахунку буде використовуватися внутрішній тактовий генератор контролера, який у нас там чотири мегагерци, і це будемо умовно позначати як F осцилятора. Тепер, якщо ми встановлюємо одиницю тут, то ця частота осцилятора буде поділена на вісім і буде подаватися на таймер-каунтер, на лічильник, і він буде вже рахувати частоту на вісім разів меншу. Відповідно, якщо дві одиниці тут і тут нуль, то це буде частота поділена на шістдесят чотири. Якщо у нас дві одини, одиниця тут і тут два нулі, це буде частота поділена на двісті п'ятдесят шість. І останній режим, який дозволяє працювати з внутрішнім генератором, це одиниця нуль одиниця, саме той, який в мене стоїть в програмі. І в такому разі частота внутрішнього осцилятора буде поділена на тисячу двадцять чотири. Ну, так в документації сказано. Є ще два режими один один нуль, один один один, але це режими, які забезпечують роботу із зовнішнім тактовим генератором. Ну, колись ми і це попробуємо зробити, але поки нам ще це не потрібно, нам треба розібратися з цими коефіцієнтами поділу. І зараз у нас режим один нуль один, тобто частота поділена на тисячу двадцять чотири, і ми отримали з вами один герц. Якщо ми зараз змінимо цей режим, то у нас в чотири рази зміниться отут коефіцієнт поділку, тому що тисяча двадцять чотири від двісті п'ятдесят шість це в чотири рази. І відповідно ми повинні спостерігати, що у нас частота нашого генератора в програмі Proteus також зміниться в чотири рази. Зараз проведемо такий експеримент.
Отже, заходимо в нашу програму, і нам треба залишити лише отой старший біт. Тобто ми отут беремо і ставимо коментар. Все, закоментували. Далі компілюємо програму. Проблем нема. Переходимо в Proteus, зупиняємо програму, запускаємо знов і дивимося, що вийде. Так, ми бачимо, що частота стала чотири герци. І нам показав це осцилограф. Чи не осцилограф, частотомір і осцилограф також. Тобто тепер, якщо я тут буду збільшувати отут період, так, дивимось, що ми бачимо. Ми бачимо тут, що у нас період став раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, майже дванадцять, а тут двадцять мілісекунд. Ну от, рахуйте самі. Так, але от цей прилад нам показав, що це буде чотири герци. І все у нас вийшло. Тепер ми кажемо, якщо ми тепер перемкнемо там ще режим, а саме зробимо отакий, ой, отакий. Тобто вімкнемо другий, то у нас повинен змінитися ще коефіцієнт множення. Так, компілюємо, заходимо, запускаємо. Що бачимо? Так, сто двадцять вісім, да? сто двадцять сім, сто двадцять вісім. Десь він там нам рахує сто двадцять сім, сто двадцять вісім. Ну, давайте подумаємо, що ж відбулося в цьому разі. Так, а відбулося от що. Значить, тепер я одразу ввімкнув оцей режим нуль один нуль. І це у нас написано частота генератора поділити на вісім. А як відносяться наші оці тисяча двадцять чотири до цих восьми? Так, беремо і рахуємо. Значить, ми кажемо тисячу двадцять чотири поділити на вісім, це буде сто двадцять вісім. І відповідно, коли ми ввімкнули режим оцей, то частота, яка у нас була в першому режимі один герц, перетворилася на частоту близьку там сто двадцять сім — сто двадцять вісім герц, тобто в сто двадцять вісім разів. Все правильно. Ну і давайте проведемо останній експеримент. Залишимо лише оцей молодший біт вімкненим, а оцей вимкнемо. І це буде у нас робота з частотою внутрішнього генератора. Подивимося, що вийде у нас тут.
Так, відкомпілювали, заходимо в програму, зупиняємо її, запускаємо знов. Бачимо, що частота змінилася і стала дев'ятсот дев'яносто два. Ну, не дуже точно, але десь там близько ще вісім разів більше. В чому проблема? Коли високі частоти, то у нас вже починає впливати послідовність дій. А в нашому контролері, коли ми отут виконуємо якісь дії, вони займають нам процесорне ядро на обчислення. І тому у нас є вже така дуже важко встановлювана межа. Тобто ми дуже високі частоти нам важко встановити чітко. Низькі частоти можна підібрати там коефіцієнти, а от високі частоти там вже є проблема. Але ну, це можна розв'язати. <clears throat> Все одно люди роблять. Ну, поки що ми цю проблему побачили. Тепер ми кажемо, що ж можна робити, якщо у нас, наприклад, інший експеримент. Ми будемо змінювати оцей коефіцієнт. Да? Ну, відповідно, якщо ми будемо робити менше, то у нас також буде змінюватися частота. двісті сорок п'ять нам давало один герц. Якщо ми зробимо, наприклад, двісті, двісті, то що ми отримаємо? Зараз подивимось. Компілюємо, перезапускаємо програму. Що ми бачимо? сто п'ятдесят шість герц одразу. Тобто, бачите, навіть невеличкі частоти нам буде дуже складно встановити, якщо нам потрібна якась там конкретна частота, там чотири герци, да? Нам треба буде підбирати коефіцієнти і підбирати множники. І це так трошки проблематично, але все можливо. Ну от, бачимо зараз сто п'ятдесят шість герц. Добре. І останній експеримент, який ми тут проведемо, ну давайте поставимо двадцять, коефіцієнт двадцять, щоб наш лічильник рахував до двадцяти і починав рахувати знов. Частота повинна бути ще більша. Так, компілюємо цей проект. Заходимо в Proteus, зупиняємо програму, перезапускаємо. Що бачимо? тисяча чотириста вісімдесят вісім герц. Да? Ну от, такий принцип. Так, тепер у нас виникає питання ще таке. А якщо нам треба частоти ще менші, ну, наприклад, там не один герц, а дуже низькі частоти. Ну, наприклад, один там імпульс на п'ять секунд. Що треба робити в цьому випадку? Тому що у нас восьмирозрядний таймер-лічильник, він вже там далі нам не дозволяє робити більші коефіцієнти. Більше, ніж двісті п'ятдесят п'ять бути не може. Ну, давайте попробуємо це зробити в інший спосіб.
Так, а зробити ми можемо це так. Ну, тут я повернув тисячу двадцять чотири коефіцієнт поділу. Да? Ми можемо зробити додаткову змінну і нуль, і, да, яка дорівнює нулю. І потім ми будемо робити так. Ми, якщо дорахували до необхідного рівня таймеру лічильника, ми таймер-лічильник будемо скидати в нуль, а змінній і нарощувати значення на одиницю. І потім перевіряти, якщо і дорівнює п'яти, то тільки в тому випадку ми будемо перемикати порт і таким чином знов скидати змінну в нуль. До цього, до чого це призведе? У нас з'явився додатковий коефіцієнт, який саме надає команду на зміну порту, і, а таймер-лічильник нам рахує секунди. Ну, давайте подивимось, як це працює. Так, відкомпілюємо і запустимо цей проект. Що ми бачимо? Ми бачимо, що... Ага, пішло. Так, значить, частотомір взагалі нам не може порахувати частоти, він там щось там близько до нуля, щось він там не знаходить. Тут ми бачимо, да? Засвічується світлодіод, потім вимикається. І от тепер ми зробимо паузу і подивимося, скільки у нас тут поділків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять поділків майже. А отут у нас нуль цілих п'ять десятих секунд. Тобто у нас тут получає, виходить десять на нуль цілих п'ять десятих, це буде п'ять секунд. Період наш складає п'ять секунд, все правильно. Так, ну оце все на сьогодні. Далі проводимо цей експеримент вже самостійно і розбираємося з цим таймером, щоб ви чітко зрозуміли, як воно працює. Поки що на сьогодні все. Побачимося наступного разу. Дякую за увагу. І на додаток код генератора п'ять секунд, ну, для того, щоб ви могли його краще роздивитись, бо там A V R Studio не дуже добре видно, що там написано. Все, тепер точно все. До побачення.